Написано?
На запропонованих малюнках є зайве зображення.
На запропонованих малюнках
Знайди його і познач.
познач.
Хм, легко.
Нажимай ОК. Так, нажимай ОК, зараз побачимо, що тут буде зайве. Угу. Кого ти тут бачиш?
Їжачка.
Кого ще?
Зайчик, зайчик зайвий.
А чому ти так подумала? Ану, уважніше, Ангелінка.
М,
Диви, їжачок, хто ще тут є?
Білочка.
Білочка, зайчик і грибочок.
Зайчик і грибочок. Грибочок тут зайвий.
Да, а чому?
Чи
Ні, ні, воно внизу треба шукати слово грибочок, гриб, бачиш? Да. Нажимай тепер на нього і нажимай перевірити правильну відповідь внизу. Отак. О, правильно, нажимай наступне питання. Так, подивись на малюночки. Що тут буде зайве?
М, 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 м.
Розглянь уважненько, що намальоване.